Добрий день! Вітаю вас на нашому каналі Української Духовної Академії Просвітлення. Моє посвячене ім'я Хорс. Звуть мене Віктор Федорович, я очільник Української Духовної Академії Просвітлення. І сьогодні ми з вами поговоримо на таку тему, до чого призводить втрата цілісності. Почнемо спочатку. Ви. З вас підписка на наш канал, ставте свої вподобайки, пишіть свої коментарі, а ми будемо ділитися своїми знаннями, своїм досвідом, який, я думаю, і навіть впевнений, буде корисний для кожного із вас. Тому почнемо ми зараз шукати відповідь на це запитання, до чого призводить втрата цілісності. Перш за все, що таке цілісність? Людина – це багатовимірна істота, яка складається із духа, частина свідомості Бога, душі, яка є, власне кажучи, вмістилищем всього нашого досвіду земного і позаземного, і тіло, яке носієм для того, щоб душа розвивалася, а дух міг себе проявити і наблизити нас до Бога. Так ось, втрата цілісності – це те, що з вами відбувається прямо зараз у житті, коли ви переживаєте всілякі нещастя, коли ви залежите від зовнішніх обставин, коли ви хворобливо реагуєте на критику з боку інших людей і таке інше. Тобто втрата цілісності призводить до залежності, байдуже від чого ви залежите. Навіть якщо ви залежите від шкідливих звичок, це також свідчення втрати цілісності. Нецілісна людина насправді це просто раб. Практично сьогодні ніхто не усвідомлює своєї цінності. Дуже багато людей до цього часу користуються цим виразом: я людина маленька, від мене нічого не залежить. І навіть не розуміють, що кожна людина народжена в серці Бога. Значить, кожна людина є співтворцем цього світу. І ви, власне кажучи, є будівельником майбутнього людства, більш досконалого, більш розвиненої цивілізації і так далі. Без вас ви можете не брати участь у цьому процесі, ну так от, занурившись у свої там особисті проблеми і таке інше, але при цьому цей світ не стане краще без вас, тому що такого досвіду, як у вас, унікального, немає більше ні в кого. Такої мудрості, яку ви накопичили не за одне життя тут на землі, також немає ні в кого. І тому почніть із того, що Поставте собі запитання, хто я, чому я прийшов на цю землю в такий дуже складний період історії людства, який називається квантовий перехід. Куди мені йти? Коли ви почнете шукати і знаходити відповіді на ці запитання, виникне самоусвідомлення своєї справжньої істинної природи. І ось тоді ви почнете повертати собі оту втрачену ціль, е, цілісність. Знайдіть в собі оце джерело світла, воно є в кожному із нас. Просто ми часто і густо до того джерела стаємо спиною і тому демонструємо тільки е, свою тінь, тільки той негативний досвід, емоції, які ми накопичили не за одне життя і так далі. Поверніться обличчям до себе самого. І ви тоді побачите і відчуєте те своє власне світло, яке освітлить ваш розум, і він е, стане вашим дороговказом як розвинена свідомість, а не так, як ви зараз живете, просто хворобливо реагуючи на зовнішні подразники, ніби ви не людина розумна, а просто е, якась собака Павлова. Нас ніде не навчають бути щасливим. Ні в школі, ні в вишах, ні в якихось інших закладах, в тому числі і в релігійних структурах. Нас там залякують, щоб ми боялися всього і вся, але як жити, як бути щасливим, не навчають ніде. І от сьогодні оцей спосіб життя зовнішньою увагою просто закінчився, вичерпався ресурс. І нам треба повернутися до того, що роблять діти. Вони живуть тут і тепер. Вони розуміють, що життя відбувається саме в цю мить, коли вони роблять оцю пасочку. Байдуже, що було там декілька хвилин тому назад, байдуже, що буде завтра. От зараз треба зліпити цю пасочку правильно, так, щоб вона не розпадалася. Значить, водички туди треба налити. Тобто вони повністю зосереджені на цьому моменті. Так і нам, дуже е, дорослим людям з уже накопиченим життєвим досвідом, е, важко утриматися в цьому моменті. А це єдиний спосіб пізнати себе справжнього, бути тут і тепер. Е, віддаватися повністю оцьому моменту. Тоді виникає оце самоусвідомлення, тоді виникає оце явище, яке називається цілісність, коли ви е, фізично, емоційно, ментально зосереджені на цій неповторній миті. Повірте мені, я прожив уже достатньо років і можу сказати, що життя – це тільки мить. Вона пролітає непомітно, дуже швидко. Нічого не можна вже повернути із того, що пройдено. Тому навчіться цінувати ось цю неповторну мить, і ви не будете втрачати свою цілісність. І, і коли ви досягнете оцього цілісного стану, ви раптом перестанете залежати від оцінки інших людей, від зовнішніх обставин і чинників, від яких ви залежали до цього ну, повністю. У вас пропаде оце бажання виправдовуватись за свої дії, чи виправдовуватись за свої думки, чи вчинки. Ви будете робити те, що вам підходить найбільше. Ви будете самодостатніми, розумієте, і абсолютно незалежними від оцих е, критичних зауважень в вашу адресу. Тому що, ну, ви знаєте себе, ви знаєте свої мотиви, і ви робите рівно те, що ви хочете робити. А як це оцінюють інші люди, ви не залежите від їхніх сподівань і ставлення до вас. І ось цей стан такої внутрішньої свободи, цілісності призводить до того, що ви нарешті починаєте отримувати насолоду від самого процесу життя. Ви починаєте оцінювати це життя як неймовірний дар, а не суцільні проблеми, як це було до цього, коли в вашій голові тільки безкінечно крутяться е, ці ролики, що треба зробити, які питання треба вирішити, що там ще деяку дирку заткнути і так далі. Ви починаєте жити, а не існувати. Ви кайфуєте від того, що повітря зараз свіже, що ще не прийшла ця пильова буря і, і, і нам не доведеться знову ходити в масках. Ви кайфуєте від того, що земля просинається після зими від сну. Ви насолоджуєтеся тим, що бачите красу природи, творів мистецтва, ви бачите найкрасивих людей. Ви перестаєте залежати так від новин, які там суцільним таким негативним валом е- спрямовуються на нашу свідомість з усіх е- прасок і так далі.
Ви починаєте відчувати себе живим. Це великий дар, насправді, бути живим, насолоджуватися самим процесом життя. Ми просто втратили е, цю здатність через втрату нашої цілісності. Ви починаєте усвідомлювати свою самоцінність, що ви такий один, що такого досвіду, як у вас, немає більше ні в кого. В тому числі і ви до свого минулого починаєте ставитися зовсім по-іншому, ніж це було до цього, тому що ви весь час поверталися в ті знакові події вашого життя, де там були різні, в тому числі неприємні якісь обставини, з яких ви вийшли так чи інакше. І вам весь час хочеться там продовжити ті незавершені діалоги, в своїй уяві переробити ті події з точки зору, так би мовити, сьогоднішнього вашого усвідомлення дійсності. А тут ви раптом так все прийняли і все відпустили. Так, моє минуле було таким, яким воно було, і воно було таким тільки заради досвіду. Я його отримав, я його прийняв, я збагатився цим досвідом, і я його відпустив. І тоді це дозволить вам жити тут і тепер, а не в минулих тих спогадах, яких у нас у всіх достатньо, розумієте, тому що е, люди, які прожили на цій землі в цих дуже непростих умовах, обов'язково накопичують різний досвід, в тому числі і болісний, і негативний, і важкий, і трагічний. А особливо зараз, під час війни, це просто неминуче. Тобто навчіться з вдячністю відноситись е, до свого минулого, навчіться минулого, навчіться пробачати і відпускати незавершені оці енергії, такі якісь незрозумілі стосунки, перш за все, з вашими батьками, щоб не було оцих кармічних вузлів. От, робіть те, що дозволить вам бути вільним. І це дасть вам право набути знову цілісності. Ви були цілісними, ви такими народжені. А потім, да, ви почали ставити, ви почали там формувати свою особистість, ви почали там ліктями розштовхувати соціум, щоб зайняти своє місце під, со- під сонцем. І все. І штори впали, ви почали жити в якомусь ілюзійному світі, зовсім не такому, який він є насправді. І тому і себе втратили в цьому світі.
Досягніть цілісності, і це дам, дасть вам дуже велику перевагу. Ви отримаєте ліцензію на справжнє життя замість існування. Воно того варте. Я вам раджу все-таки звернути увагу на цей дуже важливий аспект вашого життя, тому що втрата цілісності, я ще раз нагадую, приводить до рабства, до повної залежності від різних факторів і обставин. І тоді ви живете не своє життя. Ви тоді дієте в умовах детермінізму, де ви просто граєте якусь роль. І коли прийде час завершення існування цього тіла, ви будете переживати дуже гіркі розчарування, тому що десятки років ви жили не своїм життям. Без цілісності ви не зможете бути собою. Це гарантовано. Тому повертайтесь до себе. Так, це найтяжча із доріг, але єдино можлива для розумної істоти. Ви повинні її пройти, ви повинні здолати е, всі обставини зовнішні, які заважають вам бути цілісними. А бути цілісним значить бути досконалим, бути собою. А саме головне, це запорука е, набути щастя. Без цілісності щастя просто неможливо. Ну, ви будете відчувати якісь тимчасові е, переживання, там, схожі на щастя, але це не буде внутрішньою гармонією, яко, якою, по суті, є щастя. Тому я бажаю всім вам пройти цей шлях, е, позбутися від е, всього, що заважає вам бути цілісними, бути самими собою. І ви тоді встигнете ще насолодитися життям, встигнете ще кайфанути від нього, не дивлячись на ці всі зовнішні обставини, які ніколи не будуть е, сприяти тому, <laughs> щоб ви були щасливі. Ніколи. Життя завжди буде складним. Закінчиться війна, почнеться відродження України. Це також буде складний період. Не відразу всіх корупціонерів пересадять і вас буде дратувати, що ви там з хліба на воду перебиваєтеся, а, а вони там, да, процвітають, заробивши статки на горі людей, на, на крові наших захисників і так далі.
Це зовнішній світ ніколи не буде досконалим, ніколи не буде таким, яким ми хочемо його бачити. Ми таким його повинні робити, але це процес. Але в цьому процесі це не означає, що ми повинні поставити хрест на своєму житті. Ні, в жодному разі. Ми повинні навчитися бути щасливим. А для цього треба навчитись, перш за все, бути цілісними. Для цього треба усвідомити себе і слідувати своїм справжнім інтересам. Бережіть себе, приходьте, навчайтеся, ми цим займаємося щодня в нашій академії. Звертайтеся, я з задоволенням допоможу вам знайти цей дуже непростий шлях до себе і здолати його з мінімальними втратами для вашої психіки і для всього іншого. Намасте. Бережіть себе. До наступних зустрічей.